Сьогодні у нас буде розмова з Андрієм Підгурським, організатором музею Євромайдану у Варшаві, колишнім членом самооборони Майдану і сьогодні активістом Євромайдан Варшава. Андрій, розкажіть, будь ласка, сьогодні проходила біля посольства України у Республіці Польща акція е, певних радикально налаштованих польських організацій. Як це відбувалося?
Останнім часом, може останні декілька місяців, середовище антиукраїнське більш активізувалося в Польщі. Цього разу це були середовища в основному пов'язані з партіями Рух Народовий і Нова Правіця, ну і інші там деякі крайні праві організації. Ми також були присутні на цьому мітингу. Ми, в принципі, я завжди приходжу на ті мітинги, щоб перш за все побачити, що там відбувається, і почути, яка риторика, які е, речі там розповідаються. Цього разу один з наших активістів прийшов з плакатом.
Писал плакат «Путинские поляки шагают по трупам украинцев». Другой плакат было написано на польском языке: «Сталин уничтожал поляков, ждите палача Путина». И вышел митинг, получилось, конечно, для меня, конечно, неожиданно, начал выкрикивать, орать, выступать и рвать плакаты. Я, конечно, выкрикивал: «Путин фашист», они, прекрасно зная, рвали мои плакаты. Полицейские ни одного человека не задержали, задержали меня и посадили в машину, увезли в полицейский участок. И пришлось платить сто злотых денег, забрали сотовый телефон, чтобы я никому не звонил. Власть и структуры неправильно поступают со мной, то, что арестовали. И ни одного поляка не, не арестовали со мной за то, что они рвали, орали, выступали и кидались на меня.
Я втрутився, щоб, скажімо, відтягнути їх, тобто забрав цих людей від нашого активіста. Ну і в цей момент відбулися напади на мене. Тобто спочатку словесно, а пізніше до мене полізли вже з кулаками. Ну і навіть один з їхніх так званих активістів погрожував мені смертю.
Ви одразу дізналися, що ваш активіст затриманий і що йому виписаний штраф?
Ні, насправді нам довелося шукати його, обдзвонювати. Тільки як нам вдалося додзвонитися до нього, ми дізналися, що його нарешті відпустили.
Ваші подальші дії?
Ну, ми намаг... будемо намагатися отримати, перш за все, пояснення з поліції, чому це відбулося таким способом, чому з другої сторони не були притягнені люди до відповідальності. Будемо намагатися, щоб це середовище, яке організовувало цю акцію, також понесло свою відповідальність.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому саме так відбулося?
На мою думку, більшість тих молодих поліцейських, вони не мають необхідного досвіду і не мають необхідних кваліфікацій до того, щоб відповідно себе повести в тій ситуації. Вони не реагують на небезпечні моменти, уникають їх, тобто роблять вигляд, що цього немає. Так не повинно бути, вони повинні, як правоохоронна служба, відповідно активно брати участь в усуненні таких ситуацій і притягнення відповідальності всіх сторін, які винні в цьому. Ну а передусім притягнення тих людей, які безпосередньо відповідальні за протиправні дії.
Ви казали, що реагувати на відповідне середовище. Яке це середовище? Це просто е, польські радикали? Чи ви вважаєте, що це спеціально організовано, наприклад, сусідньою країною, Росією, е, певна акція з метою формування антиукраїнських настроїв в країні?
На мою думку, однозначно тут є російський вплив, ті середовища не є настільки потужними, щоб самостійно такі акції організовувати. Звичайно, є серед них активісти, які свято вірять, що вони стоять за праве діло, але більшість тих людей, вони цілком організовано туди приведені, тобто їм поставили конкретні завдання.
На вашу думку, що потрібно робити, щоб ці середовища не набрали е, певної потужності в суспільстві, певної маси і навіть не зайняли місця у законодавчому органі?
Ну, передусім, потрібно протидіяти в інформаційній війні. Потрібно більш активізувати відповідь на їхню пропагандистську риторику, на їх закликання до мови ненависті. Ну і також будемо активно намагатися блокувати їхні такі ініціативи, типу таких мітингів, які насправді дискредитують польське суспільство, і це, це ми будемо також намагатися донести до відповідних польських структур державних, що такі акції не є в інтересах польської держави, оскільки там є середовище антидержавницькі.
І наостанок, що б ви побажали українцям?
Ну, найважливіше то те, що нам не вистачає зараз, це більш згуртуватися і об'єднатися. Ну, звичайно, побажати нам всім миру нарешті і те, щоб ми перемогли нарешті ту кацапів.